Зараз без ніякого масажного засобу ми себе будемо тягнути за волосся. І спробуйте, щоб шкіра голови у вас, от ви зачепили, і щоб вона, от дивіться, щоб скальп рухався. Добре робити перед сном, коли ви якесь кіно дивитесь, щоб скальп не був прирослий до голови, тому що ви не знаєте, можливо, але м'яз, який відповідає за чоло, він починається на потилиці і йде через всю голову на чоло. Також отак гребінці зробили і вперед поїхали розпрацьовувати наш скальп. Тепер ми переходимо з вами до шийки. Так само гребінчики взяли і з вами розпрацьовуємо задню поверхню шийки. Можете защипати, можете гребінчиком, але шийку теж ми розмасовуємо, масуємо собі. Якщо є хто вам може помасувати, звертайтеся за допомогою і масуєте задню поверхню шийки.